Насадка з AliExpress для заточування ланцюгів на пилах. Як воно працює, ще сам не знаю, друзі, тому зараз будемо розбиратися і дивитися, що ж це за диво машина, чи дійсно вона ефективна. І також замовив я у нас в Україні на сайті для порівняння, як буде заточувати та і як буде заточувати ось така. Виглядає вона ніби якось більш по-багатому, як кажуть друзі. Вона йде в коробочці. Там і ручечки йдуть до неї. Так, і що? І йде ось таких два полотна для заточування. Це також все перевіримо. Прикручуєте насадку на шину, далі берете, вставляєте напільник відповідний до ланцюга. Я взяв самий менший. І ось тут у нас є фіксатор. Фіксатором ми його підтискаємо і все, і можна підточувати. Я думав, що все легко і просто, раз, два і підточив. А бляха, хрінь виявилася повна. Бачите? Фіксатор не може притиснути ланцюга, тому що він знаходиться, ось цей фіксатор, занадто далеко, і він йде поза ланцюг. Тобто потрібно що зробити, бляха, як так показати? Потрібно от сюди щось підставити, щоб воно, ось ця платформа була трошечки далі, щоб зацепився фіксатор. Можливо, це не підходить під цю шину і під цей ланцюг, але ми спочатку спробуємо щось підставити, а потім вже на іншій шині. Коротше, друзі, ну хрінь якась бляха повна. Дивіться, підставив от сюди вже ось таку штуку, воно один хрен. Ти його починаєш підтискати, підтискати ось так, бачите, воно навіть не, не затиснуто сильно. Бачите, навіть і не сильно. Починаю підтискати ось цього ланцюжка, ось тако, один фіг воно зацепляє його тільки краєм. Потім воно тако йде в сторону. І все. І ти не можеш його просто притиснути, щоб вставити сюди цей напільник і напільником його там підточувати. Коротше, ну не виходить ніяк, я не знаю. Давайте будемо пробувати під іншу якусь пилу, може там воно буде. Під цю воно не підходить. Йшла третя година, а я ще не підточив жодного зуба. Ось дивіться, все налаштував. Напільничок стоїть біля зуба, бачите? Залишилося тільки ось цим широким фіксатором, він тут дійсно широкий, притиснути ось цього зуба. Ну, в чому фішка, друзі? Фішка в тому, що ось цього гвинта його банально не вистачає довжини, що він притиснув <laughs> ось цього зуба. Тому я не можу наточити ось цього ланцюга. Якщо зуб знаходиться з правої сторони, фіксатор банально зацепляє його тільки з краєчку. І щось там підтиснути, бачите, воно не виходить, він просто йде поза ланцюг. Ну, коротше, однозначно Петрович цю приблуду вам не рекомендує, тому що це будуть ваші потрачені нерви і кошти. Тому що за дві години часу вона мені вже зіпсувала стільки нервів, що я Що я вияснив? Що цією насадкою можна заточувати тільки ліві зуби, тому що під праві зуби не буде фіксуватися фіксатором. Вердикт такий, друзі, за ці гроші, що я витратив на ці дві насадки, більше тисячу гривень, можна було купити два ланцюга Орегон на ось таку шину і ще залишилися би гроші, щоб дядя Вася їх підточував на ринку. Не рекомендую ні цю, ні цю. Не працює фіксатор ні тут, ні тут. Навіть якщо глянути відеоролики на Ютубі, не працює ні в мене, ні в них. Так що не знаю, навіщо китайці це продають, можливо, щоб піднімати свою економіку. Так що ось такий у нас вийшов тест цих двох насадок. Можете ставити вподобайочки. І всім до побачення. Не знаю, що з цим робити. Можливо, комусь подарую або викину десь. Шкода просто грошей.